Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому коротенькому відео хочу розповісти вам, чому я буду продавати свою тринадцяту GoPro і буду купувати собі ще одну Action п'ять Pro від D J I. Я її придбав собі ще осінню минулого дві тисячі двадцять четвертого року. Покатався на велосипеді, познімав контент і зрозумів, чому мені ця камера не підходить. І зараз я вам про це розповім і поділюся своїми враженнями, і, звичайно, ми порівняємо обидві камери. І я розкажу вам про недоліки GoPro і про переваги Action п'ять Pro для блогінгу. Отже, поїхали, друзі. Перший недолік GoPro – це зручність у використанні. Я цю камеру використовую під час зйомок на велосипеді за допомогою ось такого нагрудного кріплення. І GoPro кріпиться тут, є у нас спеціально ось такий кронштейн, для того, щоб нам зафіксувати на цьому нагрудному кріпленні, нам треба ось це відкрутити, потім поставити і закрутити. Коли я їду на велосипеді, щось зняв, якийсь матеріал, ось камера у мене так висить, у неї тут немає ніякого сенсорного екрану, це просто екран, я потім про це вам ще розповім, щоб можна було щось поклацати, передивитися матеріал. Тобто мені камеру треба зняти з цього нагрудного кріплення, зайти у менюшечку, подивитися матеріал, і це займає певний якийсь час. Ось це кріплення, ми можемо кронштейн достати з нагрудного кріплення, да, але це не завжди зручно, на ходу це постійно робити, знімати, одягати. Ну, не зовсім для мене це зручно. Ну, це, ладно, це ще якось до цього можна звикнути. Але, наприклад, якщо я хочу переставити камеру з нагрудного кріплення, наприклад, на ось таке у мене є силіконове, яке ми можемо зафіксувати там якусь на трубу, на рамі десь велосипеда, на кермо. Тобто мені треба звідкіля викрутити, потім сюди накрутити, а це буває, що там десь їдеш в дорозі, щось там десь руки трясуться, <laughs> оцей гвинтик десь там в траві загубив, потім його шукаєш. Ну, буває таке, буває всяке. Тому я просто зі свого досвіду можу сказати, що, ну, як на мене, оце незручно. Ну, наприклад, на це переставити, або якщо потім захотілося на якийсь трипод, також нам треба сюди все це перекрутити, потім назад на груди повісити, опять закрутити, і це, знаєте, займає час, воно просто бісить під час покатеньки і Мені це не подобається. Знаю, є на Аліку можна придбати магнітне кріплення сюди, по типу як на D J I. Воно там щось коштує там шістнадцять-двадцять баксів, але я не став його купувати, тому що, ну, я вважаю, що таке вже має йти з коробки, і я вже собі для себе думав, що буду просто знімати на грудях, воно в мене буде постійно висіти, да і фіг з ним, але як о, <laughs> видалося те, що іноді приходиться передивлятися, бо поставиш не такий кут, і там або ти знімаєш багато неба, або знімаєш багато керма, і от цей момент треба налаштувати і передивлятися доводиться іноді. Тому от в плані кріплення однозначно я за те, що мені <laughs> більше подобається в цьому плані D J I. У мене, от бачите, є ось таке кріплення, триподік, да? Ми тут беремо раз, зафіксували і все, у нас камера вже готова до використання. Це я купував окремо Telesin ось такий трипод, він як штатив, можна його використовувати. Ну то ладно, то окрема тема. Зараз ми розповідаємо про кріплення. От. А в основному я знімаю на D J I. От у мене є ось така штучка. Це магнітне кріплення, яке ми можемо десь зафіксувати на якусь металеву поверхню. І коли я їду, в принципі, отак от я знімаю, на руку надягнув, у мене в боковому кармані камера, я достав, от, і знімаю. Якщо треба там перейти на трипод, все, я зняв, під'єднав, буквально дві секунди і все, камера готова. А так, я думаю, так само, коли у мене буде друга камера, я поставлю сюди магнітне кріплення, ось так от раз, під'єднав і все, буду знімати. Чому я GoPro купував? Тут мені сподобався широкий кут HyperView. От, тому в плані зображення тут ніяких у мене претензій немає. GoPro кльово знімає, якісно. Про це ми ще поговоримо далі. Але от в плані зручності, оце перший момент з кріплення магнітним. Да, можна пофіксити, можна купити додаткове магнітне кріплення, буде нормально, але це ще не все. Зараз я вам розповім, що мені ще не подобається в GoPro. Тому що, якщо з цим би я ще якось би зміг миритися, то з усім іншим, звичайно, не хочеться мені миритися. Ех, наступне, ну, може, можливо, не зовсім суттєвий недолік, але, як на мене, я вважаю, що у GoPro її оця менюха, вона прямо, знаєте, якась така прям доволі допотопна, і з кожною версією вона взагалі не міняється. Буває дуже важко щось там десь знайти, налаштувати. Тут, ну, Можливо, комусь і це нормально, комусь зручно. Мені не дуже подобається оця менюха. І, знаєте, якийсь сенсор тут не такий, не такий він швидкий, як на тій же D J I. Менюшка, ну, давайте покажу, як на D J I виглядає. Ну, ви вже, я думаю, бачили, хто дивився огляди. От така менюшечка. Тут у нас, до речі, ось ще поки вам менюшечку показую, тут же ж є у D J I вбудована пам'ять. Якщо у нас не стоїть карта пам'яті, от бачите, в мене на сто, скільки там, сто двадцять вісім гігабайт, реально сто дев'ятнадцять, тут ще вбудована пам'ять на сорок сім і вісім гігабайт. Тобто, якщо немає карти пам'яті, одразу з коробки достали і знімаєте на внутрішню пам'ять. Або якщо бачите, що у вас ес ді-карта заповнюється, можете перемкнутися на внутрішню пам'ять і продовжувати знімати далі контент. Це прямо от офігенно. У GoPro такого немає. Ну і порівнюємо розміри екранів. Да? На п'ятій D J I у нас з'явився великий такий контрастний, яркий, яскравий екран. Якщо навіть порівнювати з четвертою версією, то у GoPro цей екранчик не міняється взагалі. От, як і зображення, ну камера, мабуть, не передасть на телефоні, але в реальності ось цей екран набагато яскравіший і контрастніший, ніж на GoPro. По-друге, якщо ми вже говоримо про екрани, ось цей передній екран, він взагалі не сенсорний, ніяк з ним, з ним ми не можемо взаємодіяти, там перемикати функції, щось там робити. Да? Якщо ми, от знову ж таки, у нас камера на грудях висить, і нам треба щось зайти, передивитися, що ми там зняли, там нормально, там ракурс, там попало все, чи не попало щось, да, в кадр, то треба знімати. <laughs> От. А в цьому плані у D J I набагато все просто. І от у нас ми можемо навіть переглянути, бачите, не, немає зараз файлів, можемо переглядати матеріал одразу ж під час руху на велосипеді. Ну, не треба нам знімати кожен раз, да, от з цього, щоб зайти на цей екран, подивитися, ми можемо тут все передивитися, весь знятий матеріал. Я вважаю, що в цьому плані D J I, звичайно, зручніше. От це прям, ну, я не скажу, що я прям цим доволі часто користуюся, але іноді буває так, що треба подивитися на цьому або екрані, або щось там, якісь зробити налаштування. Третій параметр, по якому, звичайно, GoPro мене розчарувала, це якість звуку. Ми можемо звук писати окрема доріжка є рав, ну от, але все одно я писав окрему доріжку. Ну, прикол в тому, що якщо ми на D J I одразу пишемо якісний звук і його не треба там допилювати десь щось, просто взяли там і використовуєте під час монтажу, то тут треба цей звук або писати окремо в рав, Потім його все одно доведеться в Adobe Audition чи якихось інших редакторах допилювати, бо щоб був якісний звук на GoPro, треба еквалайзером підіймати високі частоти. Все одно це займає певний час і не хочеться цим займатися під час монтажу, просто хочеться монтувати відео, а не обробляти звук. От, з GoPro це доволі <laughs> незручно, от, і не допомагає навіть якщо ми пишемо цей звук RAW окремою доріжкою. От, я ще, як ви знаєте, ще придбав собі ось такий вітрозахист. Е, ну, не скажу, що прямо дуже сильно від вітру виручає, але краще, ніж без нічого. В цілому, якщо ми хочемо під'єднати мікрофон D J I Mic, на який я зараз пишу на телефон, який без проблем під'єднується на D J I, і звук просто бомбічний виходить, от як я зараз, в принципі, на телефон пишу, то якщо ми під'єднуємо D J I Mic по Bluetooth на GoPro, звук ну, дуже поганий, незважаючи на те, що це D J I Mic. І якісь інші мікрофони також не дуже дружать з GoPro. Якщо ми під'єднуємо аудіомодель, я, не, чесно кажучи, особисто не використовував, але я дивився по оглядам, ну, якось не, не вражає. D J I Mic з камерою Osmo Action буде набагато якісніший звук. Та навіть якщо ми пишемо з воздуха, з повітря без е, мікрофона зовнішнього, все одно звук буде набагато краще. От коли я їду на велосипеді, от камера у мене на грудях отак от висить, я щось от дивлюся на дорогу і при цьому розмовляю. Звук дуже поганий. Пробував робити те ж саме з D J I, звук виходить просто бомбічний. І от оцей момент з звуком мене дуже напрягає. Да, якісна картинка у GoPro є, все мені подобається, широкий кут HyperView, но звук, друзі, вибачте, якщо гарна картинка і поганий звук, то мені здається, хай буде картинка трішечки гірша, но звук буде ідеальним. Ну, я не скажу, що <laughs> у Osmo Action гірша картинка. Да, у мене не буде цього функції HyperView, супер такої широкої лінзи, але я знаю, як це пофіксити. Я собі придбаю другу камеру Action п'ять Pro, а, за, замовлю Boost лінзу на AliExpress. Оця знімається, ставиться Boost лінза, вона збільшує кут огляду там до ста п'ятдесяти п'яти градусів. От, і ми будемо мати надширокий кут, і це буде дуже прикольно. Причому ми будемо мати класний якісний звук, якісну картинку, зручність. Ну, ось. Оці моменти. Е, наступне, що мені не подобається у GoPro, А це її зарядка. Ну, дуже довго вона заряджається, друзі. Я вам можу сказати, ну прям, я за цей час, поки зарядиться GoPro, я можу зарядити дві D J I. Реально, тут є швидка зарядка, і під час заряду ми бачимо у відсотках на передньому екранчику і на задньому екранчику, бачимо, скільки там воно заряджається. Це прям дуже зручно. У GoPro це просто горить такий червоний світлодіод, і ми не знаємо, скільки там залишилося до кінця зарядки. І це, ну, прям дуже-дуже напрягає. Тому, якщо десь їхати щось знімати, краще брати з собою додатковий акумулятор на GoPro, швидко зарядитися, навіть якщо у вас є повербанк з підтримкою швидкої зарядки, це вам з GoPro не вдасться. <laughs> Якщо з D J I ви зможете це зробити, швидко підзарядитися, то GoPro, на жаль, ні. По часу автономності також я помітив, що Action п'ять Pro довше тримає заряд. GoPro прям, ну, прям якось вона швидко розряджається. Хоча я не так, щоб багато на неї знімаю, але в порівнянні е, з Action п'ять Pro, на яку я більше набагато знімаю, тому що я знімаю себе. От, а тут тільки я з грудей знімаю там в якихось моментах, то Action п'ять Pro набагато краще тримає зарядку. Це її дуже суттєві переваги. Ну і до ще таких невеличких недоліків можна віднести це габаритні розміри. Як ви бачите, GoPro вона ті трішки більше, трішки товста. По вазі GoPro сто п'ятдесят вісім грам, Action п'ять Pro сто сорок чотири. Звичайно, якщо ми це вішаємо на шолом, на голові зайва вага суттєво відчувається. Action п'ять Pro буде не так сильно. На грудях це, можливо, не дуже критично, але GoPro все ж таки важить більше. Тому ось такі недоліки, на мій погляд. І саме головне для мене все ж таки із всього цього я би виділив, що це звук. Неякісний звук, ну, вибачте, я розумію, що тут у нас є захист від води, що ми можемо там десь занурювати під воду не, на якусь глибину, але D J I ми також можемо занурювати, і при цьому звук у неї, блін, офігенний. <laughs> GoPro, що з вами трапилось? Чому ви не покращите свої продукти? Я вже з нетерпінням чекаю Action шість, коли вона вийде, я, мабуть, її придбаю собі обов'язково. От. Тому, друзі, ось таке порівняння. Сподіваюся, вам було цікаво, можливо, комусь буде у нагоді ось мій досвід. Якщо там для вас не важливий звук, якщо для вас важлива більше картинка і ви монтуєте чисто там під музику, то можете, в принципі, брати GoPro. Ось цей широкий кут HyperView, він, в принципі, дозволяє додати зображенню відео якусь динаміку, більш динамічне відео. У Action п'ять Pro треба докупати бустову лінзу, якщо хочемо таку зробити картинку. От, якраз я хочу собі потім це замовити, подивитися. Ну, по оглядам бачив, Прикольно виходить. Тож, з GoPro ми будемо прощатися. Сьогодні я її відправлю новому власнику. Вона в ідеальному стані, в принципі, небагато пробігла. Але ось такі нюанси, ну, чисто, чисто для мене, як для велоблогера, я для себе от такі недоліки знайшов. Хоча, от знову повторюсь, якість картинки, якість зображення мені у GoPro подобається. Але звук і ось це все кріплення, і все, що я вам перелічив вище, ну, мене трошки воно напрягає, якщо м'яко кажучи. <laughs> Все, друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було вам корисно. Напишіть, будь ласка, свої коментарі, свої думки, хто чим користується або хто планує яку, яку камеру купувати. Цікаво почути вашу думку. Не забувайте також підписуватися у мій телеграм-канал, в інстаграм. Посилання знайдете в описі до цього відео. Чекаю на ваші вподобайки, підписки і до наступних зустрічей на моєму каналі. Чекайте новий велоконтент. Всім пока!